Сьогодні, дякуючи підтримці жителів нашого міста, відбулася акція «Святим може бути кожен». Дякуючи тому, що кожен із вас долучився до неї, приносячи солодощі, канцтовари, іграшки, ми сьогодні можемо порадувати наших діток в такий нелегкий час. Саме сьогодні 60 діток відвідують резиденцію Святого Миколая. Неймовірно приємно бачити посмішки наших діток. Ігри, конкурси, солодощі. Цікава програма чекає на них в резиденції Святого Миколая.
У морозну сніжну зиму зліплять дітки його із снігу. Сонечко з'явилося, він раптом зник. Це всім відомий сніговик, молодці. Так. А ну, хлопці, для дорослих, давайте загадаємо. Все на світі знає він, знає мову всіх країн. Кожному із нас відомий, в кожного стоїть він вдома. За кордон миттєва віза, ми вмикаєм.
Телевізор!
Молодці, дітки! О! О, я побачив, що загадки відгадуєте гарно. В ігри теж вмієте грати. А скажіть мені, а ви співати вмієте?
Так.
Он там хлопчик каже, ні, ми його зараз навчимо.
Дивіться, ось у нас є одна локація, де ми будемо з вами виготовляти ангелочків, добрі справи, які потім ангелочки передамо нашим захисникам, щоб вони їх оберігали у будь-яку пору.
А до мене можна когось уже підводити.
А ось друга локація в нас є. Ви підходите сюди і виконуєте, згадуєте добрі бажання, добрі справи, які ви робили, бажання, які були протягом року. Якщо стати під цією зіркою, то можна забажати бажання, і воно обов'язково здійсниться.
Тетяни, чи ви для своєї дитинки просто знімаєте? Ага. Вам потрібно зараз пригадати 5 своїх добрих справ, які ви робите зранку.
І такі вузлики на пам'ять будемо в'язати на ручку, щоб не забувати їх робити щоранку.
Я проснулася, почистила зуби, вмилася, переоділася, застелила кровать.
Ти мамі усміхаєшся зранку? Це одна добра справа. Маму обіймаєш? Друга добра справа. Мамочку цілуєш? Третя добра справа. Не вередуєш?
Миру всім і до наступних зустрічей. До побачення!
До зустрічі в наступному році! Святого Миколая!